Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США і розповідаю, що в нас тут. Сьогодні в кращий світ відійшов Озі Осборн, англійський співак, відомий на весь світ. Він, як і всі, хоч трохи думаючі люди, підтримував Україну. Йому було всього сімдесят шість років, для американців це ще дуже молодий, для Англії, я думаю, теж. Але вже в дві тисячі двадцять другому році він казав промову на підтримку України і трохи тягнув слова, йому було важко. Людину пам'ятають по її вчинкам, у українців резон згадувати Озі. Це відео з квітня дві тисячі двадцять другого року. Привіт, я Озі Осборн, це моя дружина Шерон. Ми виступаємо на підтримку України. Те, що ми бачимо, розбиває серце, і ми реагуємо на заклик тих, хто в Україні. Світові лідери зустрічаються завтра, щоб вирішити, скільки фінансування вони нададуть для підтримки біженців. Вони повинні захищати біженців у всьому світі та вносити мільярди, необхідні для цієї кризи. Ми не можемо дозволити, щоб труднощі, з якими стикаються ці біженці, залишились без відповіді. Ми просимо всіх, хто бачить, підсилити цей заклик, опублікувати або поділитись цим відео, щоб світові лідери знали, що нам потрібно. І щоб весь світ підтримав Україну і допоміг біженцям.
Слава Україні!
Слава Україні!
Дякуємо, Озі, всього тобі найкращого у Царстві Божому. А в нас next. Я думаю, ви пам'ятаєте, як після атаки на Суми, на дитячий майданчик, президент Зеленський дав інтерв'ю компанії сі бі ес, канал шістдесят хвилин, і запросив Трампа в Україну. Через декілька годин Трамп подав позов в суд на компанію сі бі ес. Ну, звісно, запрошення не прокоментував. Продюсер компанії звільнилась, вона сказала, що не може так працювати, тобто викривляти новини. Канал шістдесят хвилин все рівно продовжував свої дуже сміливі репортажі. Трамп подавав позови на мільярди доларів. І вони давали йому гроші. Вони дали йому дванадцять, дванадцять мільйонів, щоб, просто щоб суду не було, тому що, ну, все рівно не відчепиться. Там, дивіться, є канал шістдесят хвилин. Це дуже популярний канал ще з часів дитинства мого американського чоловіка. Цей канал належить компанії сі бі ес. Компанія сі бі ес належить Paramount Global. І цей Paramount Global, величезна компанія, хоче об'єднатись зі ще одною величезною компанією Skydance Media. І щоб об'єднати ці дві дуже надзвичайно великі компанії, треба дозвіл від регулятора. А регулятор – це Трамп. І Трамп сказав звільнити Стівена Коблера, А Стівен Коблер, комік, у якого було своє шоу на Сі Бі Ес каналі, він завжди там сміявся, угорав з Трампа. І ось Трамп не витримав і поставив умову, щоб вони звільнили Стівена. Вони його звільнили. Стівен вчора знову посміявся над Трампом і просто послав його. Він дуже популярний, мабуть, просто зробить свій канал на Ютубі, в нього мільйони переглядів, все буде в нього добре. Ми вчора це обговорювали з дядьком мого чоловіка, дядько вісімдесят років, ну, американець, звісно, да. Каже, що Трамп – це Сталін. Він на пенсії слідкує за творчістю Трампа, він теж бачить, що там деменцію видно за кілометр. І ось він гадає, що у Трампа культ особистості такий, як був у Сталіна. Загадка тут, що ось ця многоходовочка, як і інші його дії, занадто складні для Трампа. Ну, серйозно, ну всі ми бачили, як Трамп не може розібратись з парасолею, щоб зайти у літак. Він не знає, як скласти зонт, і він його просто кидає біля літака, хтось підбирає за ним. Тож питання, хто підказує Трампу, хто керує країною? Все оточення Трампа, чи є все-таки якась людина, яка керує Америкою зараз? Венс вже дочекатися не може. New York Wall Street Journal опублікував статтю, де кажуть, що в них є вітальна листівка з днем народження від Трампа Ейнштейну. Треба сказати, що в Америці вітальні картки, откритки, дуже популярні. Листівка у вигляді голої жінки, і там написано «З днем народження, і нехай кожен день буде ще одним чудовим секретом». Американці запитують президента, які секрети його пов'язують з педофілом-сутенером. Трамп не відповідає. Подав позов до суду на видання на десять мільярдів. Трамп або подає позов у суд, або намагається викинути людей з країни. А пояснити, пояснити він ніколи не може свої дії. І тут Джей Ді Венс кричить в соцмережах: у вас немає листівки, якби була, ви б її показали. І всі такі: бро, ти зараз просто топиш Трампа. Виглядає так, наче Венс вже просто чекати не може, намагається трохи пришвидшити падіння Доні. Бо Доні точно не хоче, щоб ту листівку оприлюднили. В коментах ви пишете, що Венс буде гірше, ніж Трамп. Я не знаю, в мене поки що немає власної думки на рахунок Венса і України. Що ми знаємо про Венса? В нього дружина і троє дітей. Він не гуляв, як Трамп, навряд чи рашисти зможуть шантажувати його якимись повіями. Він абсолютно безпринциповий і продажний. Його фінансував мільярдер Тіль, але Тіль відкритий гей, а Венс декілька разів висловлювався з критикою проти геїв. І це взагалі не типово для Америки, така критика. Тобто ми не знаємо, як там зараз у Венса з Тілем стосунки, вони разом чи вже війна.
Венс називав Трампа фашистом і як людина гівно. Потім перезувся і просто повторює за Трампом кожне його слово, в очі заглядає, в рот заглядає, обожнює його. Венсу дуже подобається увага, тільки подивіться на його піджачок вузенький, такі вузенькі-вузенькі, штанці вузенькі, коротенькі, такі ем, на ляшечках плотненько так. Він хамовите бидло, назвав сенатора Каліфорнії Алекса Паділа Хосе, типу ім'я забув. Венс працював з ним дуже довго і навряд чи він забув ім'я. Ну, ось що таке, да, який він політик? Він приїхав до них у штат, у Каліфорнію, щоб вирішити проблему. Ну то вирішуй, а не ображай сенатора штата, якого більшість, до речі, поважають. Як він буде до України, якщо він буде президент, я думаю, є досить великий шанс, що він допоможе Україні, щоб тільки йому аплодували. Тим паче, там вже все готове, Європа згуртована, ну, більша частина, так? Для Америки, якщо Венс буде президент, я думаю, буде величезна катастрофа. Він зубами схватиться за владу і не відпусте. Прогноз дуже упереджений, так, згідна, але тут не може бути прогнозів взагалі щодо Венса, тому що він такий самий тако, як і Трамп. Він перевзувається в польоті. Неможливо сказати, як, як він буде, що він буде робити завтра, на чиїй стороні він буде завтра. сі бі ес News, російські дрони знову вдарили по Україні вночі. Ці зображення зафіксували вогняні наслідки нападу на південне портове місто Одеса. Знищено декілька автомобілів і пошкоджено супермаркет. Одна особа постраждала. І поки бойові дії продовжуються, український президент Володимир Зеленський оголосив, що його країна проведе ще один круг мирних переговорів з Росією завтра. Шарлотта Галагер із бі бі сі News приєднується до нас з Києва. Добраніч, Шарлотта, які надії є на прорив у цих переговорах, враховуючи, що російські атаки продовжуються? Шарлотта відповідає, я б сказала, що надія дуже маленька на припинення вогню, тому що Раша і Україна бачать по-різному, як ця війна має завершитись. Раша хоче велику частину українських територій, також вона хоче гарантії, що Україна не стане членом НАТО. І це не влаштовує Україну. Вони відчувають, що залишаться без будь-якої допомоги у майбутньому, якщо Раша буде атакувати Україну знову. Єдине, чого вони можуть досягнути, це обмін полоненими. Досі залишились тисячі полонених з обох сторін. Вчора вони, журналісти, розмовляли з українським полоненим, вона каже, який провів в російському полоні три роки. Його родина не знала, чи він живий. Ну, це дуже добре. Це дуже добре, що вони розмовляють з полоненими. Хай знають правду, так?
Журналістка каже, що місяць назад тон президента Трампа відносно війни змінився. Чи може це допомогти натиснути більше на Кремль? Вона відповідає: я думаю, це полегшення для України, що президент Трамп змінив свій тон щодо війни. Путін казав йому одне по телефону, а робив зовсім, і зовсім інше. Президент Трамп дав йому п'ятдесят днів і годинник тікає. Якщо Раша не погодиться, будуть сто відсотків тарифи на країни, яка, які мають бізнес з Рашою. Мова йде про Китай, Індію, Бразилію. Тож він сподівається, ем, ці країни теж будуть давити на Росію. Що ми можемо мати з перемовин, це повернення героїв з полону. Це добре. Дуже добре. І зовсім свіжа новина, пару годин назад побачила, адвокат Джефрі Епштейна, який сказав, що списки з клієнтів є, помер сьогодні. Так. Це сталося декілька годин назад. Ще не написали причину його смерті. Епштейн у нас не закінчується. Відкриваю е, бі бі сі News, двадцять новин про Епштейна, і там одна про Україну, одна ще про щось, знову двадцять п'ять про Епштейна. Просто не закінчується. По всім каналам. Там теж є новини, але вже то розкажу наступного разу. І поїхали, покажу вам бідні райони Лас-Вегаса. Якщо ви в перший раз на каналі, будь ласка, подивіться пару попередніх відео, це дасть вам змогу зрозуміти, що тут діється. Бо дуже часто хтось новий заходить на канал і кажуть, а ви що, тільки взнали, що Трамп такий? Та ні, ми тут давно сидимо, це ви тільки зайшли. Хтось з нових зараз каже, що ось яка справжня Америка. Америка дуже різна насправді. Я не знаю, хто живе в цьому ком'юніті, і людей не видно. Мексиканці можуть жити в таких будиночках, але навряд чи тут, тому що немає нічого мексиканського. Вони інколи люблять чимось традиційним прикрасити трохи. І в них зазвичай трохи зелені більше, ще й курка якась може бігати, а тут так зовсім скудненько. Цей район ще так, нічого, потім в гірший теж заїдемо. Чому деякі американці живуть бідно? Зараз розповім, що ми вивчали тут в коледжі. Американці люблять все вивчати і систематизувати, і бідність не виключення. Є різні види бідності. Є тимчасова, коли ми втратили роботу або тільки переїхали в Америку. Є бідність культурна, cultural poverty. Культура не в сенсі, не в сенсі чемність, а в сенсі культура країни, родина. Родини. Вони живуть так, бо їх, бо так жили їх батьки, їх діди. В Україні приклад цьому роми. Є, звісно, роми лікарі, вчителі, вчені, але відсоток культурної бідності в загальному у них високий.
Це не образа, це факт. В коледжі я писала цей проект з мексиканкою на прикладі її мексиканського бідного ком'юніті.
Too, and uh,
Вони дуже добрі люди, в них багато дітей, з ними завжди весело, вони тебе наготують, напоять. Але їх таке небагате життя влаштовує. Дуже багато людей з освітою серед латиносів, але й великий відсоток культурної бідності порівняно, ну, наприклад, з Україною.
uh, yeah, I mean, I can make a right.
Венс з бідного білого району. Дуже рідко побачиш бідний білий район в Америці, але вони є.
Uh, Gerald,
Венс молодець, вирвався.
you remember that place where uh,
Серед афроамериканців високий відсоток культурної бідності теж.
made uh, I
І ось ми в ще біднішому районі. Бувають і, і ще бідніші, але вже, вже сьогодні туди не поїдемо. Хтось бачив колись десь бідне українське ком'юніті за кордоном? Я не думаю, що вони існують. Поправте мене, якщо я не права. Так само, як немає бідних німецьких чи британських ком'юніті. Ми або будуємо тут нормальне життя, або повертаємось, а на ось таке життя українці не погоджуються. Цікаво буде знати вашу думку. Дякую, що дивились, дякую за лайки, коменти, підписки. Бережіть себе.
Good.
Yeah, it's good.
This is where Tony's mom lived, I believe. Yeah. You'd have to come at nighttime to for it to be interesting, I think.
Do you think it's the worst area of Las Vegas?
No. Um, you kind of got to go downtown and then a little bit north and east. But you don't want to go down there. As far as drugs and crime and stuff, you just keep going that way. This might not be that bad.